Актуально і творчо. Мистецький часопис в ефірі. Наступні чверть години говоримо про культуру, сумську і не тільки. Я, Христина Бондаренко, запрошую вас у культурний вояж. Півроку без генія. У театрі юного глядача згадували актора та режисера Валентина Бурого. Він говорив, що жити необхідно так, аби завжди залишатися на одному березі з Богом. За таким принципом будував своє життя і творчість. Сьогодні ж його згадують ті, з ким товаришував і працював. На пам'ятному вечорі у стінах театру юного глядача, де народжувалася творчість Валентина Бурого. п'ятого грудня йому мало б виповнитися шістдесят шість, та не судилося. Валентина Бурого не стало цього літа. Життя актора забрала хвороба. По собі лишив творчість.
Мы хотим, чтобы его творчество, его стихи, его проза, то, что те материалы, фильмы, в которых он снимался, чтобы это все было, чтобы это осталось в городе, чтобы всегда к этому был доступ у людей. Вот. Поэтому мы хотели вынести на сцену то, что не выносилось на сцену при его жизни.
Я писав музику до його спектаклю, до його вистави «Зелена гора». А до цього я, я навіть не знаю, як я попав, ну, в його поле зору, але він якось вийшов на мене. І в той час ми якось більше спілкувалися, коли я писав. А потім уже ці, ну, якісь там творчі і такі робочі моменти у нас, як кажуть, перетворилися в просто в дружні стосунки.
На сцені музиканти, театрали, ті, хто пам'ятає, і не лише дорослі. Кожен із рядками про Валентина Бурого.
Разом із ним я працювала над віршем, який сьогодні я хочу прочитати як дань його світлій пам'яті. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці. Так і Валентин Дмитрович, пройшовши свій мистецький шлях з гідністю і шляхетністю, залишився на одному березі із Богом.
І до віку. Остается быть мне гордым и свободным, каждый день давить в себе раба. Не искать путей широких и удобных, а любовь искать, туда ведет тропа.
Дарує душам вашим красоту. У стінах Сумської галереї презентували вишивану виставку. Дарує душам вашим красоту. Майстриня зізнається, у цю назву вклала чимало. Сьогодні презентує усю тематику, яку назбирала за роки творчості. Стосовно ж пристрасті до вишивки, вона з дитинства. З нами поділилася і своїм мистецьким рецептом.
Передо мной телевизор, <laughs> прямо кресло. Вот и сижу, вышиваю потихонечку. Вот думаю, закончу, чтобы она была красивая работа, и чтобы людям нравилась она. И вот начинаю вышивать, у меня аж все больше и больше желания появляется, когда я вышиваю.
А це пані Лідія. Серед захоплень теж вишивка. Розповідає, своїм хобі завдячує авторці виставки.
И я стала вышивать, я никогда не вышивала. А сейчас я и работаю еще, и вышиваю. Надо тебе схему, она тебе даст, она тебе посоветует, она тебе подскажет. И она тебе так заразит, что я говорю, до сих пор у меня уже очень много есть и иконы, и вышивки прекрасные.
Окрім пейзажів і портретів, є тут і церковні мотиви. Я особисто увагу звернула на цю ікону, тому що, окрім золотавої нитки, вона оздоблена ще й камінням, що додає іконі особливого лоску. Подивитися вишивання мотиви Зінаїди Яцун можна у стінах Сумської галереї до двадцятого грудня. Трішки абсурду у наше з вами життя. Їхня творчість – це мікс шоу-балету, артистів, спецефектів і навіть панд. Вони не бояться експериментів і подають свою неординарність на стіл глядачеві у вигляді розмаїтих шоу, перформансів та спектаклів. Вони – це Харківський і народний театр абсурду «Воробушек», і вони сьогодні у нашій програмі. Самобутній погляд на театральне мистецтво по-харківськи. У Сумах і народний театр абсурду «Воробушек» із собою привезли комедійне шоу «Мир глазами Воробушка». Що покажуть сумчанам та, власне, про сам театр, розпитаємо в артистів.
Easy mini might be mo, but she got a camel toe. Throw my number off my Tumblr, send it to my camera phone. Now I weigh the scales of monogamy. One bitch, big tits, big butt bobbling, mind boggling.
Декому незрозумілі, для когось геніальні, для себе уже звичні.
Так где же все-таки Волгоград здесь?
Сзади, паренек, сзади.
Сзади.
Э, на самом деле меня никак не затянуло. Я был одним из тех людей, которые хотел это сделать еще очень давно, но все время всегда боялся, потому что мы играли в КВН, а он э, был такой немного, ну, стандартный, что ли, а хотелось выйти за рамки. И вот нашли единомышленники, ну, и так вот сделали свой такой театр.
Саша, у театрі вас більше двадцяти чоловік. Як ви знайшли одне одного? Розповідайте цю історію.
М? А, вы со мной?
Я... <laughs> Да.
Ну, смотрите, в общем, была ситуация, когда по жребию решали, кто же будет прокаженный, а кто будет дальше жить с обычной жизнью. И двадцатка выбрала, что дальше будет сложнее, но иногда весело. Что? А.
Чому «Воробушек»? Хто автор назви?
Рыбу ел. Эм, Автор назвы, м, скорее всего, моя бывшая девушка.
Розкажіть, будь ласка, трішки про свій репертуар, на чому робите ставку?
Дым сигарет с ментолом, пьяный угар. Качает. Ну,
А ще є якийсь театральний секрет?
конечно, конечно, есть секрет. Секрет в том, что у нас очень большие бюджеты. У нас финансирует вся страна. Около шестидесяти тысяч невидимых денег вкидывается в этот проект. И получается что-то неимоверное, а по итогу ничего. То есть люди пришли и ушли, как и везде.
Е, за, ну, найчастіше люди, які роблять ставку на гуморі, це колишні КВНники. Ви також маєте...
К сожалению, Бог не миловал нас, и мы попали в эту воронку тоже. Поэтому не играйте в КВН, пожалуйста. Читайте книги, слушайте музыку, не идите в КВН. Зачем алкоголики в пятнадцать лет вам, дорогие родители?
До театру КВН привів і Сергія. Починав із сумського клубу кмітливих. Був капітаном команди КВН «Моніка».
В военкомате, в военкомате, здесь годен тот, кто мало платит. Следующий! двадцать семь лет! Трое детей! Плоскостопие! Не годен!
Як після КВНу ви опинилися у лавах такого ось цікавого театру?
Хотелось чего-то широкого, хотелось не просто смешить людей, а еще вызывать у них какие-то другие эмоции, недоумения, чтобы они выходили из зала, о чем-то думали. И логичным продолжением КВН был театр, как э, субстанция более сложная. Вот поэтому театр. А с ребятами познакомился совершенно случайно, просто как, как магниты собрались в одно место и начали.
А як ви взагалі працюєте разом у такій креативній цілісній команді?
Очень хорошо. Мы довольно дружные. У нас есть, конечно, свои лидеры, которые э, отвечают за какие-то отдельные э, куски работы, но в целом мы довольно удачный механизм, на мой вкус.
Яка у вас сьогодні роль? Чи у вас роли нема, у вас цілісний механізм, чи як взагалі відбувається?
Нет, у меня есть роли. Я играю волшебника, бабку, женщину, у которой у сына вместо э, кадыка была гора, гора и Петри, <laughs> и много других ролей. То есть Валерия Сюткина. Ну, у меня штук десять ролей, как и у всех нас.
Результат то не лишень справа акторська, реквізит, костюми, танцюристи і не тільки. Такі собі допоміжні елементи цілісного механізму, який не завжди працює у заданому напрямку.
Курьезов каждый, <laughs> каждый раз все больше и больше на самом деле. Очень смешно, мы э, играли пару дней назад шоу в Харькове и должны были играть номер, э, но у нас было две огромных таких двухметровых панды. И одна панда просто начала сдуваться прямо на сцене, не смогла уйти. И <laughs> пришлось играть очень смешной номер на фоне этой панды сзади стоящей, и все ей говорили: уходи, уходи, <laughs> и она стояла.
Мир глазами воробушка.
Е!
Що сьогодні показуватимуть сумчанам?
Будем показывать «Мир глазами воробушка». Это комедийное шоу с элементами эротики. Поэтому, дети, до четырнадцати приходите. Давно пора уже узнать. Э, ну, будет много всего. То есть это то, что вот появляется рука, а с другой стороны появляется человек. И, и, и непонятно, как, зачем это нужно всем. Но люди радуются, а что нам делать? А мы радуемся, что люди радуются. Главное, чтобы не так, как у всех. Это самое важное, что мы делаем.
Это наше первое детище, которое мы собрали, э, так сказать, из нашего всего прошлого репертуара. Вот. Поэтому оно будет состоять из трех актов, абсолютно не связанное, абсолютно абсурдное и воплощает все наши самые дурацкие мысли, которые есть.
У Сумах затримались. Глядачу привезли не лише шоу, а ще й моновиставу «Делал и буду делать добро». У Сумах ви вже другий день поспіль, як ви сказали, вчора відіграли моноспектакль. Як сприймала сумська публіка?
На удивление, я не знаю, как происходит в «Гвозде» всегда очень, это арт-кафе «Гвоздь», если можно говорить, то э, там набирается, не знаю, то ли там какие-то пятьдесят человек рабов, знаете, которые сидят, их выпускают раз в месяц, они смотрят на спектакль. Но всегда очень атмосферно, очень по-доброму, все, все, все понимают, и все подходят, дают советы, знаете, там у меня там какие-то ситуации жизненные рассказываю, они все подходят и говорят: все будет хорошо, не переживай, забудь, там все нормально будет. То есть очень ответственная, хорошая публика. Спасибо вам за это, Суми, Суми неперевершені.
Від такого креативного і позитивного хлопця не можу не поспо- не позичити кілька порад для нашого сумського глядача. Ось на камеру. Що можете побажати?
Для сумского глядача?
Да.
Ты типа что?
Волгоград в какой стране?
Извините, молодой человек, вам направо и налево. Да. А, для глядача. Именно что, просто как, чтобы им хорошо было, или просто как им... <laughs> Нет. Смотрите правильные спектакли, правильное кино. Не ходите на там, где снимают что-то плохое. Я не знаю, что я сам не знаю, я в кино не хожу. Не ходите в кино, ходите в театр, да.
Не важно, кто я, важно, кто ты. Кто я? Так вот, я... На часі культурна афіша, що підготувала сумчанам найближчим часом, які тенденції та знайомства, відповіді на усі запитання в анонсах. Його називають золотою скрипкою Канади і другим Паганіні. Він створив свій унікальний стиль. Головна музична подія року – світовий віртуоз Василь Попадюк у Сумах разом із Папа Дюк Бенд. Джаз-рокова обробка композицій, світові хіти та національні мотиви. п'ятнадцяте грудня, дев'ятнадцята нуль нуль, театр імені Щепкіна. Такою культурна страва видалася цього тижня. Ми ж уже готуємо чергову порцію актуальних новин культури. Я, Христина Бондаренко, прощаюся з вами до наступної п'ятниці. Бережіть себе і дивіться нашу програму. Знатимете про мистецтво більше. Люблю вас!